Село Сокіл Галицького району відоме санаторієм-профілакторієм з одноіменною назвою та мальовничою природою, яка незмінно приваблює туристів. А ще у цьому селі дуже дружня і згуртована громада, спроможна з власної ініціативи втілювати в життя проекти, на які подекуди чекають роками. Стосується це, зокрема, будівництва сільського клубу, який споруджується тут методом народної будови.
Ще два роки тому на місці цієї новобудови знаходився старий аварійний клуб. Саме тут селяни вирішили спорудити, хай і невеликий, але сучасний заклад культури. Ідею подав парох місцевої церкви отець Володимир.
Тому ми в цій праці знаходимо єдність.
Її підтримала сільська і районна влада.
Церква побачила, що потрібно для жителів села цей будинок культури, оскільки дуже важко було через бюджет отримати кошти, то ми мали велике бажання народним способом розпочати таку добру справу. Отже, ми не, не бачимо ніколи причин для того, щоб не робити, шукаємо засобів для того, щоб щось робити. Отже, в єдності сила народу, як Шевченко Тарас Григорович казав, тому ми в цій праці знаходимо єдність.
І хоч у селі лише двісті сімдесят два жителі, знавців будівельної справи серед них чимало, тож сторонніх людей не наймали. Кожен у міру своїх можливостей долучається до благородної справи.
Всі жителі, в основному це у нас є футбольна команда, організована отцем Володимиром. І в більшості молоді, ну і дорослі люди, котрі мають можливість, хто на роботі, в більшості в суботу ми виконуємо ці роботи.
Працюють усі добровільно, сільська влада, а також місцеві спонсори фінансують лише придбання необхідних матеріалів.
Ми е, домовились, що нам виготовлять е, двері і вікна у цьому. Е, починаємо е, упоряджувальні роботи всередині клубу. Ну, я думаю, що десь на весну ми вже з цим клубом будемо е, заходити в цей клуб і будуть мати де люди проводити, особливо діти, свої дискотеки. Тут будуть проводити всякі різні заходи.
Один із найстарших будівельників Іван Сокольський, який зараз на пенсії, отже має можливість більше часу приділяти новобудові, радіє з активності своїх односельчан.
І в більшості молоді, ну і дорослі люди, котрі мають можливість, хто на роботі. Що я хотів би подякувати всім молодим і всім жителям свого нашого села, що дружно взялися, поки це вже, правда, досить років два тягнеться ця робота. Але все одно люди стараються, викрешують від дому свою, лишаються свою роботу, йдуть сюди, щоб робити. Ну, я радий, що я живу в такому селі.
Отож, ймовірно, до весни у селі відкриють такий потрібний для громади заклад.